Привіт усім, і я рада бачити вас на своєму YouTube каналі. Сьогодні ми будемо з вами говорити на інтимну тему англійської мови. Тому, якщо вам менше 18, то, будь ласка, закрийте це відео. Або просто не кажіть своїм батькам, що ви його дивилися. Сьогодні я розкажу вам про вирази, слова 18+, які ви можете побачити в англомовних серіалах, фільмах, тіктоках або книжках. Це відео якраз для тих, кому не вистачає сленгу або просто якихось цікавих фраз англійської мови. Перед переглядом підпишись на мій інстаграм, там більше про моє життя. Також там я розповідаю про англійську мову частіше, ніж тут. А тепер, я думаю, ми можемо починати. І почнемо ми з вами з рівня light. Слово номер один – horny.
Housework makes her horny.
Я думаю, більшість з вас вже чули це слово. Це слово означає збуджений. До речі, каже, що це слово пішло від слова horn, яке означає ріг. А в деякому англомовному фольклорі роги вважалися символом тваринної пристрасті. І, можливо, через це потім це слово почали використовувати в трішки іншому значенні. Додали до нього літеру Y і утворили слово horny – збуджений. Слово номер два – down to fuck. До речі, часто в переписках з англомовними людьми або в тіктоках, або в відео ви можете зустрічати абревіатуру DTF. Down to fuck означає готовий до сексу, без зайвих слів. Тобто, якщо ви down to fuck, то це означає, що ви готові зайнятися сексом з цією людиною, та знаєте, що це буде без обов'язків.
Turn to camera and say, "But I'm down to fuck."
До речі, я не знаю чому, можливо, американці дуже сильно люблять секс без обов'язків, але в англійській мові ну дуже багато виразів, які передають цю цікаву активність. Наприклад, string attached, що означає стосунки без обов'язків, one night stand – секс на одну ніч. Далі ми поговоримо з вами про дуже цікаве слово cuckold. До речі, в нашій мові таке слово також є. Куколд. Це чоловік, якому подобається дивитися на те, як його дівчина займається інтимом з іншим чоловіком.
Self-obsessed, smugly superior men beholden to a cuckold king.
Також у цього слова є жіночий синонім cuckquean. Тобто логічно, що це жінка, якій подобається дивитися на те, як її чоловік займається інтимом з іншою дівчиною. Тепер я розкажу вам про потаємне значення слова helmet. Я думаю, більшість з нас знають це слово в значенні шолом, але є ще сленговий переклад цього слова. Helmet – це головка чоловічого статевого органу. А тепер просто живіть з цим. Knock boots. Дослівно цей вираз ми можемо перекласти як стучати чоботами. Але це ж англійська мова, тому ми дослівно нічого ніколи не перекладаємо. Knock boots означає займатися сексом. Взагалі-то кажуть, що цей вираз пішов з дикого заходу. Коли ковбої приходили додому к дружинам, вони ставили чоботи під ліжко та починали займатися інтимом на ньому. А Чоботи під ліжком просто стучали. Тому звідси і пішла назва knock boots – займатися сексом. Або це як мінімум одна з теорій походження цієї назви.
Girl hamster signaled that she was ready to knock boots.
До речі, для опису цієї активності в англійській мові є багато слів. Найбанальніше це to have sex, я думаю, всі знають про це. Більш цікаве це get laid. Тепер ми поговоримо з вами про small dick energy. Є такі чоловіки, від яких прям віє ось цією енергетикою small dick energy. Але з реальним розміром статевого органу це не має жодного значення. Small Dick Energy описує якраз ось цих чуваків, які погано ставляться до дівчат, відпускають мерзенні жарти в їх сторону та просто з нічого кидають тобі dick pic и. Ось таких чувачків називають чоловіками, від яких віє ось цією Small Dick Energy.
On this guy and like small dick energy on this guy.
До речі, до цієї назви є і антонім Big Dick Energy. Тобто це чоловік навпаки. Дуже хороший, дуже підтримуючий, чоловік, який поважає жінок і так далі.
Daniel, who we thought had BDE, big dick energy.
А чи знали ви, що в англомовному просторі є такий незареєстрований клуб, який називається The Mile High Club? Цей вираз об'єднує всіх людей, які мали інтим на літаку.
A tale from the Mile High Club.
Наступне дуже цікаве слово threesome – трійничок. Цей вираз цікавий, тому що ми можемо змінювати цифри залежно від кількості людей, які приймають участь у цій активності. Наприклад, foursome у цій активності приймає участь 4 людини, fivesome – 5, sixsome – 6 і так далі. Я думаю, ви мене зрозуміли.
I found out my boyfriend was cheating on me because I swiped into a picture of him and two of his exes having a threesome.
І завершу я це відео з тим, з чого взагалі повинна була почати, зі словом foreplay – прелюдія.
I read in Ladies' Home Journal one time when I was like 14 that foreplay starts with good morning.
Я сподіваюся, що вам це відео сподобалося. Дякую, що додивилися його до кінця, і до зустрічі в нових відео.